Вітаю, друзі! 13 червня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Операція військова, ну точніше війна, як сказали в Ізраїлі, проти Ірану триває. Удари наносяться, Іран готує нібито удари у відповідь, Нетаньяху спілкується із світовими лідерами, погоджує позицію, в принципі, його всі підтримують. На Росії збентежені і засудили Ізраїль за те, що атакували їхнього союзника. В принципі, очікувана реакція, але те, що вони про це говорять вголос, багато про що свідчить. І Україна сказала, що нібито не готова до переговорів про переговори. Потрібне якісь рішення, які будуть означати припинення вогню. Ну, принаймні, міністр закордонних справ Сибіга давав коментарі Радіо Свобода, і це видання поширило інформацію про те, що ми нібито відмовляємося від переговорів як таких. Чи це так? Давайте я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підпишіться на канал, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям та знайомим. І розпочнемо все ж таки, друзі, із Сибіги. Україна не зацікавлена продовжувати переговори з Росією, якщо на них не буде предметної розмови про припинення вогню. Про це сказав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в коментарі Радіо Свобода. Він перебував у Чехії із робочим візитом. Ну і пізніше вже почали спростовувати цю інформацію. Радіо Свобода каже про те, що вони не так протрактували слова Сибіги, а я вам пропоную послухати його пряму мову, щоб ви розуміли, що, власне, сказав Сибіга і чи дійсно його не так зрозуміли. Тому що, справді, за словами Сибіги, багато є правди про те, що Росія водить за ніс не лише Дональда Трампа, а й Україну. Кожного разу переговори в Стамбулі або де-інде закінчуються єдиною домовленістю про обмін полоненими, що вкрай важливо для нас, але про припинення вогню Росія справді говорити не хоче. Будь ласка, його синхрон послухайте, друзі.
Ми потребуємо таких перемовин, де приймаються рішення, де вирішується питання. Зараз ми бачимо, що останній раунд зустрічі, який відбувся в Стамбулі, він звівся фактично до обговорення обміну. Тому ми зацікавлені в зустрічі на рівні президентів. І ми готові до такої зустрічі. І далі ми будемо дивитися. Нам найголовніше, щоб ми наближали мир. Для нас зараз ключовим є досягнення перемир'я, зупинення вогню. Україна продемонструвала, що ніколи не була, не є і не буде перешкодою для миру, для досягнення миру. Ми віддані мирним зусиллям. Ми вітаємо зусилля США, президента особисто Трампа щодо досягнення справедливого миру і закінчення цієї війни цього року. Тому що війна на нашій території, наші люди страждають. Україна продемонструвала свій конструктивізм, взявши чи провевши зустрічі в Стамбулі на відповідному рівні. Ми були готові обговорювати Субстантивну тематику з метою наближення досягнення миру для України. Це був наш сигнал. На жаль, ми побачили повну неадекватність російської сторони, що проявилося в тому документі, який вони передали. Це повна неадекватність. Вони не змінили риторику ультиматумів, вони вимагають від нас капітуляцію. Тому ми повинні тиснути, маю на увазі колективно, глобально на Росію, примусити їх до миру.
І, звісно, на тлі такого повідомлення з'являються інші фейки, на превеликий жаль, які зараз активно поширюються росіянами у телеграм-каналах українських і в ЗМІ. Багато коментаторів підтримують саме проросійські наративи, свідомо або ні, виконують роль корисних ідіотів. Сьогодні в телеграм-каналах багато писалося про те, що Росія зайшла на Дніпропетровщину. Кремль фактично щодня хоче переконати нас в тому, що він уже на Дніпропетровщині і там будує, як казав Пєсков, буферну зону. Речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов повідомив, коментуючи відповідну публікацію в телеграмах і в Нью-Йорк Таймс, про те, що Росія не заходила на Дніпропетровщину. Щодня я особисто бачу повідомлення про те, що окремі військові Збройних сил Російської Федерації намагаються зайти на територію саме Дніпропетровської області, але вони там знищуються відповідними дронами ЗСУ. Тому поки що ніякого заходу Росії на території Дніпропетровської області немає. Ну а тепер трішки детальніше про удари Ізраїлю по території Ірану. Вже дуже багато інформації, я її спробував систематизувати для вас і звернув увагу на публікації The Times of Israel. Там пишуть про те, що Ізраїль готував операцію «Лев, що сходить», так вона називається, впродовж дуже багатьох років. Про це, звісно, повідомляють виданню спецслужби Ізраїлю і, за словами чиновників, операція планувалася у тісній співпраці між Цахал і Мосадом. Підготовка включала, тут звертаю, друзі, вашу увагу, будівництво бази безпілотників всередині Ірану, контрабанду систем високоточної зброї та заслання командос до Ірану безпосередньо. Тобто щось дуже схоже на павутину. Хто був першим в цій історії, ще нам доведеться з'ясувати, але ми першими провели цю спецоперацію. Рішення про початок операції було прийнято після того, як розвідувальні дані показали, що Тегеран наближається до точки неповернення у своєму прагненні отримати ядерну зброю. Я вам у ранішньому відео про це розповідав. За оцінками військових, Іран наразі має достатньо, я сказав би мав, достатньо збагачену урану для створення 15 ядерних бомб. Хоча, можливо, і має. Я також ще цього торкнуся. Операція розпочалася із атаки понад 200 літаків військово-повітряних сил Ізраїлю. Були задіяні вони у перших ударах, скинули понад 330 боєприпасів приблизно на 100 цілей. Це офіційне повідомлення Цахалу, друзі. А от супутникові знімки, які з'явилися трішки згодом, осінт аналітиків свідчать про те, що все-таки було завдано удару по ядерному комплексу в Натанзі.
І іранські ЗМІ почали говорити про те, що там нібито стався витік радіації. МАГАТЕ це не підтверджує. Поки що ніякої інформації з цього приводу немає, але російські телеграм-канали активно женуть цю інформацію. На найбільшому уранозбагачувальному комплексі Ірану Натанзі масштабні пошкодження, але витоку поки що радіації немає. Принаймні підтвердження офіційного я ніде не зустрічав. Авіація Ізраїлю зруйнувала підземну частину комплексу, де розміщувалися уранові центрифуги, підстанції та інша критична інфраструктура. Повітряні удари знищили ключові елементи, які дозволяли Ірану продовжувати ядерну програму. Ну а тепер вона під питанням. В результаті атаки першої хвилі в Ірані загинуло щонайменше 78 людей, 329 постраждали. Про це повідомляє агентство «Фарс». Нетаньяху вранці злетів на борту літака судного дня. Чи він приземлився на дану хвилину, я вам сказати не можу, але, ймовірно, Ізраїль очікував ядерного удару з боку Ірану, тому я не виключаю, друзі, що в Ірану є балістичні ракети або інші ракетоносії з ядерними боєголовками, але вони їх не застосували. 12-й канал Ізраїлю з посиланням на військові джерела сказав, що це не спецоперація, це війна, і вона триватиме до того часу, як говорить вище військове та політичне керівництво Ізраїлю, поки не буде досягнуто цілей. Іран має змінитися. Ну, ще було б добре, аби і Росія змінилася. Щодо атаки такої цікавої, яка була схожа на павутину на території Ірану. Також є повідомлення. Декілька ізраїльських ЗМІ та експертів розповіли, як Моссад діяв усередині Ірану, щоб підтримати атаку на ядерні об'єкти та іранське командування, тому що атакували не лише ядерні об'єкти, а й військові об'єкти, в тому числі системи протиповітряної оборони. Було проведено операцію, яка готувалася кілька років. Моссад заздалегідь розмістив на іранській території поблизу позицій ППО дрони та точні системи озброєння. Їх сховали у фурах, друзі, так, у транспортних засобах та таємно везли до Ірану. Коли почалася атака ізраїльських ВПС, ця зброя обрушилась на ППО і не дала можливості відповідати по території Ізраїлю і збивати літаки. Тому фактично і завдячуючи і ребам, система ППО Ірану та й сам Іран був сліпий перші години атаки, і ніхто з ізраїльських льотчиків не постраждав. Вся авіація вціліла. Згідно ізраїльських джерел у Служби безпеки, Моссад діяв у самому серці Ірану, абсолютно непомічений місцевою розвідкою, а операція поєднує проривне мислення, сміливе планування та хірургічне застосування передових технологій, спецпідрозділів та агентів. Один в один, як Служба безпеки України. Можливо, допомагали нам Моссад, можливо, ми допомагали Моссаду. Звісно, це будемо з'ясовувати із часом. Ну і ключовим питанням всій цій історії було, а чи долучиться США до підтримки Ізраїлю?
Нібито ніяких таких повідомлень нема, але видання Associated Press говорить про те, я маю на увазі офіційних повідомлень, що Сполучені Штати Америки перекидають військові сили на Близький Схід на тлі можливої відповіді Ірану на ізраїльські удари. Втім, я не маю жодного сумніву, що Трамп про це знав, він про це говорив і підтримує це, і ця операція була погоджена з Білим домом. Я ще цього торкнусь, тому залишайтеся на каналі. Друзі, і також прошу вас в цій паузі звернути увагу на збір, який ми знову почали для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Ми зараз хочемо зібрати 110 тисяч гривень для того, щоб придбати хлопцям екофло, акумуляторні батареї, щогли, які будуть допомагати ефективніше використовувати дрони. Різні інші потреби треба закрити для них, тому прошу вас долучитися. 10, 100, 500, 200 гривень, будь-яка сума дуже важлива. Ще раз наголошу, посилання на збір в описі під цим відео. На Росії збентежені дуже цією операцією, і саме тому, що 21 квітня поточного року Росія стала союзником Тегерану в оборонній сфері в рамках договору про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та Іраном. До обіду в Кремлі думали, що ж їм робити, яку заяву зробити. І, врешті-решт, Росія рішуче засудила неспровоковані, ну ви лише вдумайтеся, військові удари по суверенній державі. Ну це не Іран фінансував Хезболу, Хамас і інших, а вони, в свою чергу, вбивали ізраїльтян. Пєсков заявив, що Москва стурбована ізраїльськими атаками щодо Ірану і додав, що Путін отримував в онлайн доповіді про те, що відбувається на території Ірану від Міністерства оборони, Служби зовнішньої розвідки та Міністерства закордонних справ. Ну, певне, дивився в онлайн, як знищували і бомбардувальники стратегічні. МЗС Росії трішки згодом опублікувала також свою заяву і засудила дії Ізраїлю і говорить: неспровоковані військові удари по суверенній державі члену ООН, її громадянам, сплячим мирним містам, об'єктам ядерної енергетичної інфраструктури категорично неприйнятні. Мені таке враження складається, що вони самі про себе говорять. Очевидно, що в Західному Єрусалимі зроблено свідомий вибір на користь подальшої ескалації напруженості та піднесення ставок. Чекаю лише одного, щоб росіяни поїхали безпосередньо до Тегерану і боронили Тегеран від Ізраїлю. Буде цікаво на це подивитися. Ну і окрім того, там більшої паніки почали сіяти. Закликають мобілізувати до Збройних сил Російської Федерації півмільйона, а то і мільйон осіб. Росії слід оголосити масову мобілізацію та призвати щонайменше 500 тисяч осіб, а в ідеалі до мільйона. Третя світова війна вже почалася, тому країна має розпочати масштабну підготовку резервістів. Таку заяву зробив командир підрозділу Ахмат Апті Алаудінов. Я не маю сумніву, що Кремль не буде до нього дослухатися, але також і допускаю, що ця заява була зроблена в тому числі яструбами з Кремля, тому що варіант мобілізації на Росії розглядають.
Ну і також скликають засідання Радбезу ООН, де хочуть обговорити ситуацію на Близькому Сході. Я поки що не готовий сказати вам, хто ініціював це засідання, але дійсно, типу, всі стурбовані. Я очікував фідбеку від Європи, дуже важливо було, як вони на це відреагують, тому що Трамп, в принципі, виказав прихильність до цієї спецоперації. Він ще напередодні говорив, що на Близькому Сході може щось статися, але Нетаньяху вже переговорив з низкою світових лідерів. І, як заявили його канцелярії, він впродовж дня має ще переговорити телефоном з Дональдом Трампом та Путіним, а вже він переговорив із Фрідріхом Мерцем, канцлером Німеччини, Еммануелем Макроном і навіть з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. І всі його підтримали. Ніхто нічого не заперечив. І навіть Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, також сказав: так, окей, все нормально, військова операція Ізраїлю має бути, тому що вони мають захищатися. Мені дуже важлива була позиція, відверто вам скажу, саме британців та французів. Ну а Трамп стверджує, що йому телефонують також, але не ізраїльтяни, а з Ірану. І хочуть поговорити після того, як були нанесені удари по Ірану. Туреччина, звісно, трішки незадоволена, м'яко кажучи, всією цією історією. Ердоган засуджує Ізраїль і каже, що це атака на Туреччину. Ну а Стів Віткофф, як пише Axios, наполягає на проведенні в неділі чергового раунду переговорів із Іраном про підписання без'ядерної угоди. Ну, така собі мотивація. Ну а тепер, друзі, детальніше про Трампа, бо це дуже важливо. Він сказав, що Іран якнайшвидше має укласти нову угоду стосовно своєї ядерної програми, щоб уникнути наступних жертв і руйнувань. Це вже відбулося, має на увазі ця заява, після удару по Ірану. Він написав, що неодноразово давав Тегерану шанс на домовленості, але вони просто не могли цього зробити. 12 квітня дійсно Трамп сказав, що у Ірану є 60 днів. Якщо ні, не підпишуть угоду, Ірану буде погано. На 61-й день він завдав удару. Ну, тут риторичне запитання, чому він так не діє з Москвою? Відповідь очевидна, тому що Москва має ядерну зброю, але нібито Іран її має. Ну і Москва трішки більша, ніж загалом Іран, але не набагато. Ну, втім, будемо дивитися, там є інші фактори, які впливають на позицію Трампа по відношенню до Москви, але така рішучість по відношенню до Ірану, вона дуже очевидна. І Трамп говорить, Іран має другий шанс, щоб укласти цю угоду. Тому я не виключаю, що справді в неділю можуть зустрітися робочі делегації Вашингтону та Тегерану для з'ясування обставин, що матиме наслідком підписання угоди про без'ядерну програму Ірану. Іран говорить, ми готові продовжувати ядерну програму, але мирну ядерну програму, але хто ж вас проконтролює? Тут якраз і проблема, щоб МАГАТЕ відповідні функції виконували, але МАГАТЕ трішки, м'яко кажучи, спаскудили свою репутацію. Ну і ще одне цікаве повідомлення, яке публікується в Axios. Трамп та його помічники лише публічно вдавали, що виступають проти нападу Ізраїлю і не висловлювали своєї незгоди приватно. Метою було переконати Іран, що жодного нападу не було, і переконатися, що іранці, які перебувають у списку цілей Ізраїлю, не переїдуть до нових місць.
Дуже багато було іпсошних спецоперацій перед ударом по Ірану. Помічники Нетаньяху навіть повідомили журналістам, що Трамп намагався зупинити удар Ізраїлю під час телефонної розмови в понеділок, але офіційні особи тепер кажуть, що розмова стосувалася координації нападу. Так воно, друзі, і було. І добре, що на такий крок все-таки зважився Трамп. Це дуже важливо. Але знову не поспішатимемо робити з нього якогось героя, бо принаймні ще немає конкретних результатів, які стосуються України. Але я думаю, що вони будуть. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Ще раз наголошу, будь ласка, долучіться до збору, який ми проводимо для 66-ї. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!